Звернення рівнян до президента, уряду та парламенту.
Реформа системи охорони здоров'я України – це надзвичайно м'яке визначення того, що треба реально зробити в системі охорони здоров'я України. Потрібно змінювати все докорінно. І для цього потрібна ініціатива всіх медиків України. І не тільки медиків, а й всіх громадян. Вони повинні зрозуміти, що це треба змінювати. І все в наших руках.
Україна потребує реформ, Україна потребує змін. Ми повинні йти шляхом до Європи, до Заходу. Ми маємо приймати правильні закони. Ми маємо реформувати всю систему обороноздатності, весь корумпований апарат. Ми повинні дуже багато працювати всі разом на благо країни. Тільки таким чином ми зможемо добитися якихось хороших результатів і гідного майбутнього для наших дітей. Зараз дуже відповідальний момент, і ми ставимо оцінку владі, вам. Ви повинні на задовільно здати цей екзамен.
Дорога влада, хочу закликати вас, як батько дитини, яка ходить в школу, закликати вас до реформ системи освіти. Ті програми, які ви нам спускаєте на місця, просто нереальні. Спробуйте відкрити підручник хоча б за третій клас, сісти і розв'язати всі ті задачі, і вивчити той об'єм матеріалу. Вчителі мають отримувати гідні зарплати, програми мають відповідати сучасному стану речей і розуміти те, які наші діти, і цьому відповідати. Тому я закликаю вас до реформ у галузі освіти, тому що чекати нема куди, адже діти навчаються вже сьогодні.
Змін вимагай, змінюйся сам, змінюй країну. Інтерактивний флешмоб "Ми прагнемо змін".